Головний тренер футбольного клубу «Поділля» Хмельницький Віталій Костишин. Пане Віталій, сьогодні дуже емоційна гра, перемога. Ваш коментар.
На сьогоднішній день <clears throat> надважливо було вдома перемагати, здобувати три очки. Це з чим я можу привітати всіх вболівальників, гравців, персонал, керівництво наше з перемогою. Було важко, не, не давалась гра, робили дуже багато помилок, грали сьогодні не так, скажімо, як ми хотіли, і, можливо, це доволі даже не, скажімо, не найгірша, напевно, що і гра в цьому сезоні. Але, можливо, то, що давляло перед ними вдома, потрібен був результат, нервозність сказувалась в наших діях. Но ще раз, на сьогоднішній день потрібно було вигравати і здобули цю перемогу. Це на сьогоднішній день надважливо було.
По грі в першому таймі явно Поділля е, нічого, так скажемо, не показало, характеру не було. Як ви і що говорили, щоб достукатись на другий тайм, е, який показав зовсім іншу гру в підсумку, яка дала і результат?
Ну, в перерві, скажімо, я був доволі голосний, скажімо так, перед футболістами. Вимагав від них набагато агресивніших дій, що в відборі, в підбірі м'яча, в плотності до гравців суперника, в вибіганні в атаку, бо перший тайм взагалі був дуже інертний з нашої сторони. Звісно, в перериві дуже наголошував на цьому, і в другому таймі трішки-трішки ми стали краще. Не зовсім то, що хотіли, але стали краще. І десь ми забили гол і, звісно, не пропустили, і тому маємо перемогу.
Е, Забитому голу передувала така е, атака тернополян, яка не завершилась, на щастя, для команди Поділля е, голом. Вибігши в контратаку, забили подоляни. Чи відчули в цей момент, що так, це перелом і команда здобуде таки перемогу?
Та я не знаю, була нервозність, в мене самого була нервозність, і щоб сказати, коли, ну, один нуль, ви розумієте, що це не можна бути впевнений. Ти відчуваєш якесь полегшення, коли забивають гол, і впевненість футболісти відчувають, коли забивають гол. Ну, ви ж розумієте, що один нуль такий рахунок, що не можна бути впевненим, що от там е, любі стандарти, любі просто, скажімо, атака, десь помилки можуть бути і могло бути по-іншому. Тому з таким результатом не можна бути впевнений, що от це переломний. Да, це завжди плюс, це завжди додає футболістам впевненості, мотивації, ну, щоб сказати, що от ми забили і ми вже стали впевненими, що доведемо гру, ну, такого відчуття не було.
Суперник зробив чимало нагод, які міг завершити. На щастя, на останньому рубежі сьогодні безпомилково діяв Непогодов. Мабуть, якби не він, ситуація була б зовсім інша. Я вважаю, десь відсотків сімдесят запоруки цього успіху сьогоднішнього – це, напевно, вратарь.
Так і є. Дійсно, він молодець. Він сьогодні повиручав, що тільки аплодувати йому за сьогоднішню гру можна.
В минулому матчі молодіжних команд досить непогано відзначився Назар Гамолов, але сьогодні ми його не побачили. З ним все в порядку?
Все добре. Вони, да, грають, ми слідкуємо, хто забиває, скільки забиває, як вони діють. Але там зовсім інший рівень. Вони перемогли шість нуль, да, на виїзді. Ми це все знаємо, але ще раз, що таке там, що таке тут, де вже доросліший футбол. То, що я бачу, наша молодь, вона прогресує, і всьому буде свій час. Сьогодні гарно виглядав Шаврін, цеплявся за м'ячі, нав'язував боротьбу. Не було такої нагоди на сьогоднішній день щось змінювати в атаці. Можливо, але це моє рішення. А що стосується Гамолова і остальних молодих, сьогодні Лис вийшов непогано на заміну. Да? В іншій грі в Гамолова буде шанс. Їхнє завдання на сьогодні, вони молоді, в них, я думаю, велике футбольне майбутнє, але потрібно працювати. Сьогодні в когось більше ігрового часу, завтра менше, це футбол. А потихеньку, потихеньку вони будуть, я думаю, гравцями основного складу і грати в хороших клубах, в прем'єр-лізі. Чому ні?
В поточній таблиці дуже велика щільність, окрім першого місця. Зараз на, на цю мить, скажімо так, Поділля після перемоги вийшло на четверту сходинку. Наступна гра, ну, завтра ще пропущений, не, не пропущений, а ще один матч цього туру, може дещо змінитись, тим не менше, наступна гра в Кам'янці буде досить важкою. Як ви налаштовуєтесь?
Та так, як на всі. В нас, подивіться на нашу лігу, ну, нема суперників. Ми, ми достойно хороша команда. У нас гарні гравці. Ми можемо з усіма грати в нашій лізі багато рівних команд. Так як на всі команди налаштовуємося, будемо їхати, показувати, старатися показувати вдалу гру, плюс підкреплювати її результатом.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер футбольного клубу «Нива Тернопіль» Юрій Вірт. Пане Юрій, сьогодні ваш дебютний матч на посаді головного тренера «Ниви» не зовсім вдалий, тим не менше коментар по грі.
<clears throat> Да, невдалий по результату, це точно. Команда сьогодні програла, але вона не переграла по ігрі. Тому я е, задоволений повністю першим таймом. Е, як команда рухалася, як команда працювала з м'ячем, як створили моменти. Е, не хватило тільки е, такого завершального удару, адже моменти в нас були. Другий тайм десь е, початок був трошки нервовий. Е, я розумію, ну, тут треба віддати належне Поділлю. І вони почали грати агресивніше, і вже була пішла така футбол без середини поля. Но е, два моменти, які ми створили перед голом, звичайно, хотілося, щоб футболісти реалізовували. Ну, треба відмітити воротаря Непогодова, який дійсно сьогодні, напевне, герой матчу, який сьогодні повиручав дуже багато команду Поділля. Тому, якщо взяти в цілому негатив від результату, від гри, команда добре сприйняла ті вимоги, які ми хочемо. Десь не хватило, напевно, фізичних сил в кінці другого тайму, хоча ми вже пішли таким навалом, не було тої, тої динаміки, що була на початку гри. Але в цілому задоволений грою, але не задоволений сьогодні тільки реалізацією гольових моментів. Це сьогодні саме великий мінус.
Не так давно, як ви приступили до керування командою, і за цей тиждень, скажімо так, роботи, чи вдалося вже втілити, достукатись і наскільки виконали це завдання в першій грі гравці?
Ні, ну дійсно, нас ми провели, можемо сказати, п'ять тренувань, і це дуже мало, але футболісти розуміють, що ми хочемо, але ще дуже багато роботи, і ті вимоги, які ми будемо ставити, футболісти повинні робити на футбольному полі. Хоча вони прекрасно розуміють, що треба робити. І сьогодні мені сподобалося особливо перший тайм, тому що дійсно команда володіла ініціативою, вони краще працювали з м'ячем, вони грали гостріше, то що треба. І дуже була хороша агресія впереді, тому що <clears throat> Сейвів від нашого воротаря я не побачив. Я побачив тільки, напевне, послідні, в другому таймі, коли забивали гол Поділля. Тому в цілому футболісти по відношенню, по виконанню все добре. Тут треба відмітити, що було на розборі, тому що ми акцентували увагу, що дуже багато передач з фланга. Є хороша Шаврін, дуже добре грає головою. Було це акцентовано, але не дослідили. Цей момент, звичайно, один мінус. Тому от є такі моменти, де потрібно покращуватися. Але я можу згадати попередні матчі команди Ниви, адже в програному матчі навіть Прикарпаття теж було багато флангових передач, було пропущено. То в тому компоненті ми повинні додати, тому що в нас, в принципі, є фактурні футболісти, які добре грають головою, але програли цю боротьбу.
Як ви вже відзначили, сьогодні в нападі не все вдалося, хоча моменти були. Питання таке, у вас є в команді «Нива» нападник Андрій Різник, який наразі травмований. Можете сказати, яка ситуація з ним?
О, я думаю, зараз команда віддихне, ми наступний тур пропускаємо, буде три вихідних, і я думаю, ну, днів через п'ять-шість, я думаю, що він може приступити вже до тренувань. Хоча в нього ще є пов'язка на руці, тому що в такому лайт-режимі може буде працювати. Тому якби, ну, я не можу сказати, що сьогодні в нападі ми слабо зіграли, ми сьогодні дуже багато створили моментів. От реалізація, це, напевне, хромає. Сьогодні вона була е, саме великий мінус команді, тому треба реалізовувати ті моменти, які в нас, які ми створили.
Перед сезонному зборі ви сюди приїжджали з командою іншою, з еф ка «Звягель». Що можете сказати по грі саме суперника Поділля, яка була тоді і сьогодні?
Ну ні, не можу сказати. Це таки контрольна гра — це одне, а матч чемпіонату — це зовсім друге, зовсім друге відношення, зовсім друга самовіддача і так далі. Це все по-другому, тому не, не треба акцентувати на контрольних іграх, це зовсім друге. Це сьогодні, ну, це така бойова команда, яка, в принципі, старається грати такою короткою середньою передачею, але сьогодні вони нас наказали при першій ж можливості, там, тому якби вони сьогодні вижали, я думаю, ну, не максимум, ну практично максимум. Я розумію, що коли вже програвали один нуль, може, великими силами пішли вперед, і ми побачили вже, якби, що вже нас ловили на контратаках. А так, я думаю, бойова команда, яка завжди важко грати в Хмельницькому, підтримка трибун, тому якби хороша, добротна команда.
Загалом зараз така ситуація в турнірній таблиці, що фактично одна гра може багато чого змінити, тому що лідер наразі тільки один такий явний агробізнес на сьогоднішній день. Яка перед вами задача поставлена в команді «Нива»?
Ну, так, хотілося б, звичайно, хотілося б попасти в першу четвірку, це ми з керівниками говорили. Ну, ну, звичайно, що є трошки втрати зараз в недодобраних Добраних очок. А по ігрі, ну, чесно кажучи, не заслуговує, що команда зараз має чотири очка, тому що в попередньому матчі в агробізнесі, ну, це просто теж подарували їм перемогу. Сьогодні я рахую, що ми подарували перемогу. Якби, тому дійсно от хотілося б, щоб футболісти працювали на результат. От сьогодні ми якби багато чого зробили, багато чого вийшло, але сьогодні у нас негативний результат. От хотілося б дійсно, щоб були забиті голі і більш дисципліновано в захисті зіграти, тому що це повторяються ці помилки. І тому е, перемоги немає, у нас чотири очка. Тому, але якщо з такою грати будемо, і ще якщо додамо в результаті, я думаю, що буде результат і буде місце в турнірній таблиці. Але саме головне, що футболісти на тренувальному процесі дуже добре працюють, відношення в них ідеальне, тому якби велика вдячність футболістам, і вони багато роблять що для цього. Ну, ще, напевне, треба більше працювати, ще більше треба акцентувати увагу на, на завершеннях атак. І я думаю, якщо ми будемо забивати голи, то і перемоги будуть.
Чи найближчим часом передбачаються якісь новачки в команді Нива?
Ні, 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 я думаю, то точно, до зими точно нічого не буде. Головне зараз якби до зими дограти і е, втримати лід. У нас якби футболістів закінчаться контракти, і їх треба і втримати в команді, е, лідерів, щоб вони були. Тому селекція ми точно будемо займатися в зимній період, е, тому зараз осталося два місяці чемпіонату, не так багато часу.
Ну і на останок таке трошки цікаве питання е, в плані, коли ви йшли в Ниву, ви ж точно знали, що там останнім часом, ну, тренери, скажімо так, довго не затримуються. Вас це не лякало?
Ні, ні, мене взагалі то не лякає, я то не думаю, там, що довго, недовго затримується. Головне побудувати команду, яка буде показувати, можемо сказати, такий симпатичний футбол і радувати результати вболівальників своїми результатами і грає. Адже ну, в Тернополі дуже люблять футбол, переживають за команду, вболівають за команду. Тому якщо буде таке відношення, я думаю, буде багато вболівальників приходити на стадіон, що можливо, да, під час війни. Да. І я думаю, що